Вчора до мене завітав мій колега, товариш мій, до речі кажучи, процентів 90 кущів, які тут знаходяться на моєму винограднику, посадковий матеріал ізначально покупався у нього. Ну, ось я дивлюсь, він такий хмурий, ходить, екскурсія по винограднику, він приїжджав мимо, каже, я заїду до тебе. Заїжджай, звичайно. Я ходили по винограднику, тут підходимо, і я трошки захотів пожартувати, подивитись на його реакцію. І вийшло, я вважаю, вдало. Ось дивіться, що я йому показав. Кажу, а дивись тепер, яка алвіка. Алвіка. А він такий, та ти що? У мене в теплиці вона ще і розмір не набрала, і зелена. Що ти їй робив? А я ж стою мовчу, дивлюсь, у нього процесор підвисає, мозги закипають, він не може зрозуміти, що таке. Ну, я потім, звісно, що вже витримав паузу і кажу, це не алвіка, це кишмиш Бравісімо. Зверніть увагу, яким чином, тобто, які получилися у мене грони. Ну, це хотілося б сказати, що це все вийшло, залишилось після морозів у нас 28 квітня. Оце такі гронки невеличкі відносно. Ну, я провів певні агроприйоми. І получилася отака ягода. Це кишмиш Бравісімо Бурдака Олександра Васильовича. Зараз ми їх розріжемо. Я вам покажу, який кишмиш, яка вага. Давайте ось я поставлю тут. Зробимо. Ну, не важно. Ось візьму ягідку. Давайте покладемо її на ваги і подивимося. Кишмиш важить 13 грамів 500 грамів. Оце вам такий кишмиш. Як ловка алвіка. Так, дві ягодки важимо 25. Ось іще одну ягідку я зірву. От дивіться, три ягодки майже 40 грамів. А тепер дивимося на безнасінневість. Безнасінневість. Розрізаю одну ягідку, розрізаю другу ягідку. Вони світяться, соковиті такі. Дивіться, зверніть увагу. Сонечко, правда, тут у нас такими плямами потрапляє, може буде не дуже, я так повожу, Не дуже гарна картинка буде. Ну, ось дивіться. Кому буде цікаво, що я робив з цим кишмишом, питайте у Володимира Ісаєнка, пишіть йому на канал, він дасть відповідь, я дам певні рекомендації. І кому буде бажання використовувати, можете сміло використовувати. Це вже провірений агроприйом, декілька років застосовується на кишмиш Бравісімо. І, до речі кажучи, у мене був на каналі запитання від мого підписника. Що ви робите, щоб кишмиш Бравісімо не розтріскувався? Я сказав, що ролик буде відео трошки пізніше, ще один раз випробуємо цю технологію. І ви бачите, що чудово зберігся кишмиш, цей виноград. На кущу у нас волого. За липень місяць випало 86 міліметрів опадів, плюс додавалося підживлення ще ж для винограда, певна кількість води сюди потрапляла. Земля волога, от якщо ви звернете увагу, ось дивіться, яка вона мокра, мокра, просто, просто мокра земля. Ось мокра земля, мокра земля. Ось, бачите, мокра земля. Тобто він не розтріскується, якщо ви виконуєте певні агротехнічні дії. Володимир, можете скуштувати, ось попробуйте. Я вважаю, що він може вже й достиг. Ще йому трошки повисіти треба, щоб цукру набрати. Ну а так, як Володимир Олександрович каже, Володимир Ісаєнко каже, що під коньячок чудово.
Да, звісно, дуже, я для закусі дуже хороша ягода. Звісно, солодкого ще немає. Ну, смак приємний. От, шкурка з'їдається. От, якось, хоч вона й розрізана, ну щось хрустить.
Ну і головне, що ви ж бачите, що нічого тут немає. Даже намеків на рудименти немає.
Да. Така величезна ягода.
І не скажеш, що це кишмиш. Він з такими розмірами може цілком потягатися з любими американськими кишмишами, такими як Ламборгіні, Аватар, Арарат, Рігал Сідліс. Ну, самі такі важковики, це, звісно, що синя ягода Аватар. Ну, я думаю, по вазі він цілком. Ну, а по термінам дозрівання, вибачте, ще аватару зріти і зріти. А ця ягода вже майже готова.
Да, чудова ягода. Про цей виноград дуже багато в коментарів. От ми в попередні роки знімали також про цей виноград. Правда, не в тебе, а в твого сусіда. І там дуже багато написано в коментарях. Якщо хтось <clears throat> не вірить такому результату, можете ще почитати на тому відео коментарі. В кінці буде посилання на те відео. От. Причому це ж іще ж весна, морози ж були в квітні місяці. І оце він витримав, да?
Ну, я ще раз повторюся, я вже казав в попередньому ролику, що я залишав грони тільки ті, які витримали мороз. Все решта удаляється. Просто якщо виноград починає відновлюватися, зелені пагони, на них з'являється, звісно, суцвіття. Я ті суцвіття видаляв для того, щоб виноградник нормально пройшов цей складний сезон, накопичив поживні речовини в старій деревині, в коріннях, і для того, щоб, ну, вже міркуємо, ми плануємо про наступний рік, щоб ми були з врожаємо на наступний рік. Головне, щоб він відновився від цих дуже неприємних погодних умов, які були у нас в квітні. Що, в принципі, у мене і непогано, на мій погляд, в цьому році виходить. Ну, а урожай, звісно ж, не такий сильний, як хотілося, але в той же час деякі моменти підтверджуються, як і наглядний приклад тому кишмиш Бравісімо від Бурдака Олександра Васильовича. Тобто ті наработки, напрацювання за попередні роки на певні гібридні форми ми підбираємо ключики для того, щоб досягти максимальних врожаїв, виправдалися. І наглядний приклад і доказ тому являється цей виноград.
Да, результати хороші, ключик ви підібрали. Я дивлюся, виноградник чистий, теж важлива характеристика. От, і рост сильний, он пагони, мабуть, метрів по 3, якщо не більше. Ти ще його не чеканив, ні?
Ні, почеканив, вчора почеканив, це тут трьохметрова шпалера у мене, хай грець. Ну, це вимушено, у мене весь виноградник на свисаючому прирості, але тут дуже невдале розташування цього ряда, в зв'язку, що двохплоскосна шпалера, якби вона була просто одна плоскосна шпалера і попереду не стояв іще один ряд, то було б все чудово. Ну, я б тоді не зміг би підтримувати асортимент, а так приходиться чимось жертвувати, і це не дуже вдале розташування, він під забором цей виноград, йому мало, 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 мало в нього тут провітрювання, тому приходиться дуже ретельно доглядати за ним, відслідковувати, щоб, не дай Бог, не було хвороб. Хоча не всі завжди це і виходить На жаль, на жаль. Ну, в цьому році, слава Богу, на даний час виноградник без хвороб, без мільдю, без оїдіума.
Так, а ще таке маленьке питання. Це прищепа чи на власних?
Це прищепа. Це прищепа у мене в корневласних насадженнях. Ну, по-перше, нові кущі з'явилися, які сигналочки дадуть в цьому році тільки. І по-друге, там, що в мене залишилося, це тільки сенсація плодоносить і мій улюблений рубіновий юбілей на власних корнях. Ну, хоча ж до них же теж поприщеплено вже по 4-5 гібридних форм. А то все решта у мене в привитому стані плодоносить.
А не пам'ятаєш, на що ти його щепив?
Якщо не помиляюсь, це талісман.
Талісман. Тобто з талісманом чудова пара вийшла. Така ягода, такі грони. От. Ну, це... Його так тримаєш, і то яке задоволення. Я не говорю про те, що якщо його коштуєш, дуже чудовий виноград. Хто б там що там не писав в минулі роки попередніх наших відео, але це виноград достойний того, щоб його вирощувати. Особливо для тих, хто любить саме кишмиші, безнасінневі. От. Та й сушений, мабуть, він буде гарний, все-таки здоровий.
Ні, тут сушений я б не сказав би, тому що все-таки ягода доволі велика, потім м'ясиста соковита консистенція м'якоті. Для кишмишів вже ж потрібно більш м'ясо таке, знаєте, щоб вихід був більше. А так усушка буде велика. Ну, а потім, якщо ви такий кишмиш на базарі продасте зараз, його днів через 5 можна реалізовувати, аби він був на сонці, а не в тіні постійно, то він би вже достиг би. То я думаю, за кілограм такого винограда ви б купили пару кілограм би кишмиша. <laughs> Ну, кілограм точно, кілограм точно.
Сушеного <laughs> з Середньої Азії, да?
Да, кілограм точно. Два, то може я трошки загнув палку, а так кілограм точно. Тобто, враховуючи терміни дозрівання, враховуючи таку ягоду, розмір, ну, тільки напиши кишмиш, люди будуть зупинятися і у вас перепитувати до того моменту, поки ви його не продасте. Що невже це кишмиш? Ну ви подивіться, зверніть увагу, яка ягідка. Ну хіба це можна сказати кишмиш? Я ж кажу, вчора знайомого навіть не виникло питання, що це не алвіка. У нього виникли питання, що я зробив, що вона така вже синя, така майже зріла.
Ну да, він же у вересні дозріває.
Тобто він навіть не мог подумати, що це не алвіка. <laughs> Прийняв за святу правду. Так що, ну, такий результат. А чи застосовувати такі агротехнічні прийоми, чи ні, це вже вирішувати особисто вам. Ну і ще хотіли сказати, що на югах він себе веде набагато краще, ніж в нашій середній полосі. Тому що на югах він зазвичай може бути кишмишом без всяких танців з бубнами, як кажуть.
Зрозуміло. А мабуть, у північних районах він взагалі не годиться туди, да? Чи хто годиться?
Ні, годиться, він же ж дуже ранній термін дозрівання, дуже ранній термін дозрівання у цієї гібридної форми. Ну, я ж кажу, враховуючи те, що це в мене саме північна площина на моєму винограднику, тут і світла не так багатько йому достається, ну і звісно, що і тепла може не так. Ну, всі фактори накопичуються і складаються в одне єдине ціле. Посадити його в звичайних умовах, щоб сонце йому було, то він би був би вже готовий на рівні, мабуть, з Зоренькою би і Шакірою теж, про які ми знімали тільки що.
Так, добре, гарний, гарний результат, гарна ягода. Кишмиш Бравісимо. От показав, перший клас, три ягоди розрізали, ні одного насіння, нини, нічого там в них не було. Ну, на цей день, звісно, йому ще треба тиждень повисіти на кущах, щоб повністю набрати смакових якостей. А так, виноград гарний, вартий уваги, вартий того, щоб його вирощували. Дякую, Олександр, що показав ці результати і мені, і моїм глядачам, глядачам мого каналу. От, також дякую всім за перегляд, що переглянули до кінця. Всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.